Дорогі школьники і вчителі, дякую вам, що ви з нами були ці всі 9 місяців. Коротше, слухайте так. <clears throat> Літом, коротше, цим літом ми вам побажаємо багато чого, щоб ви могли провести хорошо час зі своєю сім'єю і багато чого. Но зараз ви маєте йти збиратися в клас, так що ми договоримо, і ви йдете в клас. Коротше, я вітаю всіх ті, хто закінчують перші класи, другі, треті, четверті і останні класи теж вітаю. Ну, і ви йдіть в клас. Ну, наконец-то ці канікули. Так, Лер, і нікуди не валиш додому, сразу в клас, поняв? Ну да, поняв. Та ви знаєте, які ви. Коротше, я хотіла вам сказати, що беріть примір з смішної школи. Там діти взяли і там от, взяли там і в поварихи, як його, граблі, і далі там щось зробили, і далі директор упав на унітаз. Ну, і ще одне. Під час Нового року вона, коротше, під час Нового року вони спалили ёлку і зробили, ну, вроде бы, може, ще після того, як пішли додому, зробили шашличок біля школи. І ще одне. Я вам задаю кучу домашнього завдання. А чого сразу так багато? Чуєш, Лір, слухай, иначе зараз тобі більше задам. Коротше, за те, що ви такі погані для мене були, я вам кажу сразу. Задаю вам 20 номерів з математики. Від першого номера до 20 номера. Коротше, робите ці завдання нормально ще з англійської. Повторюєте нормально слова і приходите, коротше, 1 вересня і сразу після того йдете додому, а 2 вересня у нас буде давати книжки. Коротше, все. Ви можете скоро відправлятися додому, але я хотіла договорити вам, коротше, що чого мені не понравилось, що ви такі були. Я думаю, ви, може, трохи ошиблися. Ми нормально себе вели. Ага, ви тільки 11 получили. Нормальна оценка це 12. Та взагалі нормально одинадцятка. Ти взагалі, Лір, знаєш, який ти для мене був? Який? Для всіх ти для мене був дуже поганим. Ти як хуліган, походу, якийсь. Та нормальний я був. Коротше, завтра, як його, завтра переходимо забирати всі свої вещи з-під парт. І, коротше, забираємо свої, як його, я вам ще дам книжки, щоб ви прочитали їх на літо.
А чого так багато? Скільки там книжок буде? 80. В кожній по 100 сторінок. Та ну, я не знаю. А може, це тільки в п'ятьох книжках, но там тільки десь буде по 1200 сторінок. Якщо хто з вас прочитає, то я поставлю, то вони будуть самими умними, і я їм буду кожен день ставити дванадцятки. Ну, я не знаю, чи я прочитаю. Слухайте так. Ти що робиш, Лір? Ти що робиш? Ну, приятно вам повеселитися. Лір, ти молодець, наконец-то. Давайте так рішимо. В вересні ми тільки прийдемо на перший дзвоник, а далі підемо, а далі будемо сидіти вдома до грудня. А ні, навіть давайте посидимо і далі вже аж весною прийдемо. Ну, я думаю, ідея непогана. Ну, я не хочу, коротше, так довго ждати, але ця вчителька, думаю, дуже сильно зла. Так що я поїхав, все, пока.
Що за? Іди сюди, Лір. Іди сюди, Лір. Іди сюди, іди сюди. Я тобі зараз дам. Іди сюди, іди сюди.
Надо быстро сідати.
Ну, держися. Я зараз тебе догну. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди.
Фух. Що вона така зла? Вообще, ну, оценка 11 нормально. Коротше, підписники, ну, якщо вам понравився цей випускний, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.